Всіх вітаю з сонячної Іспанії. Компанія Realtor 3D і я, Ігор, маємо дуже гарну квартиру на продаж. Зараз я вам її покажу. Подивіться, будь ласка, розташування Plaza El·líptica. Другий поверх, дуже гарний ремонт в цій квартирі, вона нова, щойно зроблені. Подивіться, якої якості у нас ми маємо вікна. А тепер показую саму квартиру. Дивіться, так виглядає хол. Ще одне віконечко сюди. Маємо кондиціонер, місце для відпочинку і як оформлена кухня. Кухня в такому американському стилі, з острівцем. В квартирі є все необхідне. Подивіться, будь ласка, пральна машина, посудомийка, вмонтовані меблі повністю і вмонтований холодильник з морозильною камерою. Що ми маємо далі? Давайте дивитися. Перший санвузол. Ось такий. Не дуже великий, зато з душем і все повністю геть нове. Пішли далі. Перша спальня. Ось така спальня в такому гарному дизайнерському стилі. Правда, вікна в патіо, <clears throat> але ось розсувна система. Показую далі. Проходимо коридорчиком, світло скрізь світлодіодне. Дитяча спальня. Ось така. З шафою. Не дуже велике ліжко, якраз для дитини те, що треба. Вид ось такий, це патіо. Дуже, до речі, гарної якості оці ролети. І третя спальня. Третя спальня батьківська. Вона виглядає ось так. Вид також в патіо, зато подивіться, якого вона розміру. Якого вона розміру. До речі, патіо тут не найгірше. Бачите, тут ось так воно виглядає, і тут навіть ростуть рослини. Не найгірше, яке я бачив. Другий санвузол до цієї спальні і гардеробна. Ну, не те, що кімната, да, але це місце під гардероб. І ось виглядає другий санвузол. Подивіться, світлодіодна підсвітка, душова заскляна кабіна. Туалет, то витяжка і дуже великого розміру ванна. Клас! Мені дуже подобається. Все в гарному стилі, нове. Ніхто тут іще не жив. Так, ну пройдемося ще раз. Батьківська спальня, один санвузол, гардеробна, коридор, друга спальня, дитяча, ось така весела. Бачите? І йдемо коридором. Третя спальня середнього розміру, ось така. І ще один санвузол.
І дуже великий хол. А тут місце для зберігання. До речі, класної якості з доводчиками. Там стоїть бойлер. Дуже гарна квартира. Кого зацікавило, будь ласка, покажу вам ще вхідну групу. Але звертайтеся, кого зацікавило. Другий поверх, ліфту немає. Ось такі сходи і під'їзд достатньо світлий. Ось подивіться, там вже вихід. До речі, двері нові під'їзду. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.